Мільйони копій по всьому світу, меми, едіти, плакати, тисячі доларів, щоб зробити машину репліку, і просто нереальний вплив на поп-культуру. Привіт, мене звати Андрій, і мене непокоїть одне питання. То як одне аніме і старенька машинка в головній ролі перевернули те, як ми бачимо всю автокультуру? Коротко кажучи, випадково. Вони просто не очікували того ефекту, який потім стався. Давайте спочатку розберемося з Toyota. Левін і Труено – це наші сьогоднішні герої. Це, грубо кажучи, близнюки, а точніше кажучи, навіть дві версії тієї самої машини. Основна різниця між ними в тому, що коли хтось каже Левін, мають зазвичай на увазі купе, а коли хтось каже Труено, зазвичай мають на увазі хетчбек. Хоча обидві версії бувають і Левін, і Труено. Їх також називають A E вісімдесят шість або Хачіроку. A E вісімдесят шість – це код кузова, а Хачіроку – це вісімдесят шість на японський. Цієї інформації вам буде достатньо для вступу. Насправді, з самого початку ніхто не планував їх робити якимись там зірками аніме чи стрітрейсингу. Вони були просто машинами, які потенційно могли бути цікавими для водіння. І цільовою аудиторією були люди, яким просто не підходила проста Королла. Якщо переводити на сучасну мову, то це була така крос-версія Volkswagen Polo. Downgrade. Так як всі найгеніальніші речі в нашому житті прості, A E вісімдесят шість не стала виключенням. Це була легка машина з атмосферним мотором, заднім приводом, механічною коробкою передач. Все. А тепер коротенько по кожному з цих пунктів. Маса, вона важила менше тони. Задній привід і механіка, тут все понятно. Мотор один і шість, без турбіни, сто тридцять конів, що досить багато на один і шість без турбіни. А найважливіше, що за цю всю справу просили шість з половиною тисяч доларів, коли вона вийшла новою. Деякі джерела пишуть дев'ять тисяч, але в будь-якому випадку просили небагато. А так як всім, абсолютно всім на цей момент хотілося влитися в тусовку стрітрейсерів, то це був просто правильний продукт в правильний час. А тепер переміщаємося в ранні вісімдесяті в Токіо. Молодий хлопець з певною сумою грошей в своїй кишені проїжджає на своєму мотоциклі біля реклами нового Хачіроку. В той день він не заїде по неї, але кілька днів пізніше він все ж таки повернеться і купить машину. Ім'я цього чувака Суїчі Шегено. На той момент він автор одної досить популярної манги і абсолютний фанат тачок. На цей момент він ще не розумів, що він купив авто, яке стане абсолютно найкращим його вкладом у власну кар'єру і творчість. Ідуть роки. Суїчі створює кілька нових історій, які, на жаль, не знаходять свого глядача. Він продовжує працювати далі і так доходить до початку дев'яностих. І ось на початку дев'яностих він створює знову проект, який знову стає провальним. Після деякої дискусії зі своїми друзями, обговорення деяких тем, він вирішує написати історію про хлопця, який хоч і не являється сам професійним водієм, досить легко обходить водіїв.
Хтось ю... До чого я там? Е, він хоч і не являється сам професійним гонщиком, все ж таки досить легко обходить набагато більш досвідчених стрітрейсерів. А потрібно розуміти контекст, що Суїчі кожен божий день, повертаючись з роботи додому, їхав через гірські дороги Японії. Так ось, щоб створити героя, який справді буде відповідати тодішній аудиторії, і в принципі теперішній, Суїчі робить його простим юнаком, який працює на абсолютно простій роботі. А щоб зробити це ще й трохи контроверсійним, він абсолютно являється фанатом авто. При цьому в нього є прості друзі, в яких теж немає авто, але вони про нього мріють. І є друзі, в яких авто вже є, але вони старші. Просто все так само, як в реальному житті. І оце було абсолютно геніально. Більшість японських хлопчиків та, в принципі, дівчаток могло дуже легко себе поставити на місце головного героя. В нього немає дівчини, він їздить на авто батька і дуже сильно хоче спати в школі постійно. Коротше кажучи, рецепт простий, але максимально дієвий. І ось добре попрацювавши, наш Суїчі їде в видавництво Young Magazine. Він їм пропонує щотижня випускати нову мангу на їх сторінках. Вони, в принципі, майже одразу погоджуються, але вони не дуже вірили в це. Їм здавалося, що якась та манга про машини навряд чи принесе якісь великі гроші, а тим більше славу. І як же вони помилялися. Стартувавши в дев'яносто п'ятому році, манга одразу же стала популярна між фанатами автомобілів. Тільки от був один нюанс. Фанати автомобілів – це досить вузька аудиторія. І ось в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році виходить воно. Святий Грааль всіх фанатів JDM. Правильно, Initial D. Це був тупо моментальний успіх. Суїчі не тільки дуже грамотно повторив успіх своєї манги, він ще додав туди дуже важливу особу.
こんにちは、Drift King 土屋圭市です。
Кейчі Цучія. Він же Drift King і, грубо кажучи, один з референсів Такумі. Він допоміг зробити аніме реалістичним, записав деякі звуки навіть на треку, а також додав власне камео. Він, очевидно, стає найбільшим амбасадором Initial D, і разом з тим, як росте його популярність, нагадую, що він в дев'яносто дев'ятому році виграв Ле-Ман, росте і популярність Initial D. Тим часом в Японії вже активно борються зі стрітрейсингом і, як наслідок, підіймають увагу і цінність до забороненого. То, що у сімдесятих було дрібним зібранням кулег, у вісімдесятих вже стало андеграундом, а в дев'яностих мейнстрімом. Тобто, так само, як і Хачіроку в свій час, Initial D це був правильний продукт в правильний час. Потрібно також не забувати про економічний і технологічний бум, який відбувався тоді в Японії. Автошоу були заповнені концептами, автовиробники собі дозволяли робити спортивні купе будь-якого класу і на будь-який кошельок. І ось на початку дев'яностих починається криза. Якщо раніше, щоб долучитися до руху стрітрейсингу, тобі просто треба було купити авто, то тепер цього так просто не зробиш. Люди почали знаходити собі розраду в інших хобі, але любов до автомобілів нікуди не ділася. І саме в цей момент в ігру входить манга і аніме. Все ж таки купити якийсь там диск і журнал було трошки легше, ніж, не знаю, колеса. Також дуже важливим аспектом став інтернет.
В нульових люди масово почали отримувати до нього доступ. І на той момент вже велика аудиторія аніме і манги стала просто гігантською. Автолюбителі на всіх континентах і по всій планеті отримали нарешті можливість оцінити цю цікаву і таку дивну автокультуру Японії. Крім того, багато хто на цей момент вже оцінив, наскільки японські авто люблять тюнінг. У дві тисячі першому році на екран виходить перший «Форсаж». Два головних героя ганяють на екранах на японських тачках, які, до речі, фігурували в Initial D. А Супра, Супра взагалі стає культовою тупо одразу. І от для людей, в котрих була жага до такого контенту, вибору дуже то й не було. І в цей момент знову вступає манга і аніме. Initial D знову показує, що японське авто — це просто найкраще, що може з тобою статися, а якщо ти вмієш дрифтувати, то це ще й найвища точка контролю над автомобілем. Кілька поколінь дітей, зростаючи, бачили, що купити японське авто — це просто, це... А головне в цьому всьому — бути в ком'юніті. А як в це ком'юніті попасти? Знову ж таки, купи японську тачку. Тільки от не батін Honda Accord, а щось, що пацани на районі викупають. А от що викупають пацани на районі? А те саме, що вони бачили в Initial D, коли були такими самими ж дітьми, як і ти. І вони так само, як ти, хотіли собі Civic, Evo, Supra, Skyline, а найголовніше, якусь дуже дивну чорно-білу Toyota. І ось цінність цих всіх авто була дуже великою мірою продиктована саме цим ком'юніті. Фанати почали робити гігантські карміти, тюнінг-кіти, обвіси, все що хочеш. В США, які, я нагадую, це батьківщина трек-рейсингу, люди почали займатися тоге. Люди в Європі почали щоразу частіше вибирати для треку японські машини замість європейських, тому що вони ставали дедалі кращими для цього. Це все вилилося в ріст бізнесу навколо японських авто. А це вже в свою чергу вилилося в ріст потужності. А там, де ріст потужності, там більше аварій, а отже і гірший стан автомобіля. Під впливом японського аніме і американського кінематографу люди, самі того не розуміючи, почали абсолютно знищувати всі запаси JDM на цьому світі. І ось вже в якийсь момент ціни на ці автомобілі починають падати повільніше, а на різні лімітовані тачки ціни тільки підіймають. Все насправді йде досить органічно і повільно, поки не настає це.
Coronavirus.
Coronavirus.
There are fears a rapidly spreading virus has reached Australia.
І з'являється мода на все, що Y два K. А що в очах автомобілістів символізує Y два K? І ціни, котрі на той момент вже і так росли швидкими темпами, просто взлітають. Більшість людей не може собі дозволити тепер не те, що Хачіроку, вони не можуть знайти нормальний Civic за нормальну ціну. І ось так невеличкий японський комікс і мультик перевернули наше враження про те, як виглядає автомобільна культура. І водночас вони зробили деяких людей щасливими, а деяких багатими. А я, в свою чергу, бажаю вам бути щасливішими за власників скайлайнів, підписатися, поставити лайк і до зустрічі.